Взагалі багато питань потрібно виносити, бо всі закони, що приймаються, вони не відповідають нашій дійсності сьогодні. Ну, мабуть, той же закон е, про мови.
А чи проголосували б ви за те, щоб е, парламент, а не народ, обирав президента?
Мабуть, все-таки народ повинен обрати президента.
А взагалі за розширення повноважень президента?
Сьогодні президент має так багато вже повноважень.
Не знаю. Підвищення пенсій. Що це, мінімальна пенсія тисяча гривень?
Чи голосували б ви за те, щоб парламент, а не народ, обирав президента?
Ні, тільки народ.
А за розширення повноважень президента?
По-моему, у него достаточно повноважень. И слишком много. Мне кажется, можно их даже сузить, а не наоборот расширить.
Я не понимаю, что такое референдум. Достаточно того, что есть у него.
Питання в пенсійному.
Чи проголосували б ви за те, щоб президента обирав парламент, і взагалі за розширення повноважень президента?
Я за те, щоб парламент вибирав, тому що люди ж не можуть усі знати того президента. То я думаю, щоб парламент вибирав. Ну, должен парламент був сам чесний.
Ні, я за те, щоб люди вибирали. Народ, понимаете? І Янукович хороший дуже президент. Це найкращий, він що-то зробить.
Я бы не проголосовала.
А чому?
Ну, потому что там сидят одни миллионеры, такого же изберут, как они сами, преступники и миллионеры. Там сидят преступники и миллионеры, ко- по которым плачет тюрьма. Зачем нам такой президент?